Скоріш за все, ви або ваші знайомі хоча б раз натикались на таку рекламу. Ця штука називається SMM франшиза. Люди продають повітря і заробляють на цьому. А чи все так просто і профітно? У зв'язку з цим я вирішив знайти відповідь на наступне питання. Чи можливо заробити на SMM франшизі у 2023 році? Приємного перегляду! Спочатку давайте поясню, що таке ця ваша SMM франшиза і чому вона така популярна зараз. SMM франшиза – це готова бізнес-модель по заробітку в інстаграмі, Тіктоці або Ютубі. Є три кроки, над якими треба працювати. Перше – це оформлення профілю, друге – його розкрутка і третє – просування. Це все збирається в один пакет і продається. 90% франшизерів продають можливість продавати, а точніше продають повітря, або те, що кожен чайник знає, а не годні поради по SMM. Коли купив такий в лапках курс, то, як правило, ти перепродаєш його іншим людям. Тобто просто продаєш папку, яку і далі будуть перепродавати. Спеціально для цього відео я знайшов SMM франшизера. І давайте ми зараз йому напишемо і, можливо, дізнаємо щось нове про цей легальний вид скаму. Але перед тим, як ми це зробимо, я би хотів розказати про свій авторський Telegram-канал, в якому я ділюсь ексклюзивними способами заробітку в інтернеті. Там ви можете знайти те, що зачасту продають в платних курсах. Тільки є одна відмінність. Я пощу це безкоштовно. Тож переходьте скоріше і самі переконайтеся в цьому. Посилання залишу в описі під цим відео. Добрий день, чи можете розказати більше про SMM франшизу?
Так, звичайно.
Далі цей хлопчина скидає голосове повідомлення на хвилину. Це вже щось нове. Давайте послухаємо.
Дивись, так в чому суть заробітку на СММ франшизі? СММ франшиза — це вже готова покрокова бізнес-модель, в якій тобі залишилось тільки навчитись. Я буду тобі розказувати, показувати і все, відповідати на твої питання, так? Отож, дивись, заробіток на СММ франшизі — це ти коли будеш перепродавати навчання, яке перепродам тобі я. Тобто, дивись, наведу тобі приклад. Я раніше купив однієї людини це навчання, так? Він навчив мене і заробив на мені, так? Я йому заплатив 350 гривень, так? А зараз я продам тобі цю SMM франшизу та зароблю на тобі і навчу тебе, і зароблю цих тих ж самих 350 гривень. А вже далі ти продасиш іншій людині і навчиш її, і будеш заробляти 350 гривень. І так ти можеш безкінечно.
Отже, в ціну входить по суті міні-курс та особистий наставник, і це всього за 350 гривень. Але є одне жирне «но». Що ви купите цей курс, то отримаєте тільки базову інформацію. Наприклад, створити TikTok аккаунт і заливати кучу подібних відосів, де показано чувака в машині і те, що вони збирають людей для роботи в сфері SMM франшизи.
І просто коли люди тобі пишуть, продавати такий курс і говорити те саме. Як ми почули, вони навіть не приховують, що вони його 100 раз перепродають. І це, по суті, продажа повітря, яке поки для всіх людей безкоштовне. Тепер мені цікаво знати, як проходить його день. Задамо питання. На що він надсилає мені таке відео?
Як проходить день СММ франчайзера? Це після школи, бо вранці змогла продати лише один маленький пакет. Я перевдяглась, перекусила улюбленим йогуртом і поки їла, змогла продати один середній пакет. Потім я пішла у кімнату, консультувала клієнтів, займалася всякою фігньою. Потім я сіла оформлювати сторінку, там робити сторі, всяке таке, монтувати, відповідати клієнтам. На це плюс-мінус у мене пішло 20-30 хвилин. Також за цей час я змогла зробити ще один продаж. А потім я вже просто відпочиваю до ночі і потрошки консультую клієнтів. А якщо ти підліток і хочеш заробляти, то пиши мені в дірект інстаграму. У мене зараз знижки.
І нарешті давайте йому задамо найцікавіше питання. Скільки ж він на цьому заробляє? Скільки ти на цьому приблизно заробляєш? Я так зрозумів, він любить спілкуватись тільки голосовими повідомленнями. Давайте послухаємо.
Дивись, в середньому я заробляю від 11 тисяч гривень до 15 тисяч гривень. Це залежить від того, скільки раз у мене куплять навчання, так? Ну, в середньому в місяць, як мінімум, то 12, там, 13 тисяч гривень маю.
Мінімально, значить, 12 тисяч гривень. Непогано. До речі, це зарплата твого вчителя з математики. Варто задуматись. Але правду він сказав чи збрехав, знає тільки він сам. І все це залишиться на його совісті. Ідемо далі. Чи можна все-таки заробити на цьому? Давайте розбиратись. На мою думку, можна, але пам'ятай про DYOR. Do your own research. В тебе мають горіти очі, щоб з легкістю дослідити цю тему, проаналізувати конкурентів та створити щось унікальне та універсальне. Бо просто аккаунт в інстаграмі вже не проканає. В мене є певний пак шаблонів, котрий мені скинув так званий франшизер. Зараз ви їх бачите у себе на екрані. Тому тут треба просто думати та творити. Але запам'ятайте таку фразу: «Если долго мучиться, що-нибудь да точно получится». До речі, я її сказав у минулому відео по способах заробітку на телеграмі. Раджу переглянути, бо інфа там реально годна. А якщо ви хочете бачити практичний експеримент у моєму виконанні, у якому я покажу, скільки я заробив на SMM франшизі за один місяць, то давайте наберемо під цим відео 200 лайків і йому бути. На сьогодні це все, тож, друзі, дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!